Що таке, Валера? Кармани жмуть, нема нічого. Катюша, дякую, дякую за лайки. Всім, хто з нами. Валера! Валера нам подарував якісь 2024. Ну воно нам абсолютно якось так, вогник хоча б скинь. Ну, Валера, що таке? Нам треба вогник. Поділився, молодець. От я навіть зроблю закріп. Хто з нами, підписуйтесь на Валеру. Як це зробити, секундочку? Валера, вогник. Та ти що, ти умнічка. Чекай, бо я щось не можу розібратись. Як же ж його? Валера. От, закріпити коментар. Ми тебе закріпили, поставили Валеру в закріп. Хто нас дивиться, додавайте Валеру до себе. Валера хороший хлопець. Теж займається.